Портрети, урни з прахом і символічними речами вісьмох захисників поставили на панахиді в Свято-Георгіївському храмі. Семеро з них – Олександр Сербієнко, Олександр Дубовий, Альона Кушнір-Новіцька, Максим Капріца, Олексій Янін, Олексій Чернявський, Богдан ДЕМЧУК – загинули в 2022 році на початку повномасштабного вторгнення. Сергій Зелінський – у 2023-му, розповіли Суспільному їх рідні. Тіл полеглих, кажуть, не було змоги забрати з поля бою.
Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа, Царя й Бога нашого.
Дружина Богдана Демчука Надія розповідає, її чоловік служив в полку «Азов» з 2015 року. На початку повномасштабного вторгнення росіян залишився захищати Маріуполь. Загинув 22 квітня 2022 року.
Да, у нас нет тіл, тільки особисті речі, ну хоч щось є. Цінності знову про нього розказують також в школі дуже багато, що в нього батько герой.
Сестра азовця Олексія Чернявського Анастасія Місюра каже, її брат служив у полку з 2017 року. Загинув у Маріуполі, коли рятував пораненого побратима.
Авіабомби загинули. Тіла, на жаль, немає досі. Особистих речей немає також його тут, тому що те, що не згоріло, воно знаходиться в окупації, тому що ми не місцеві. Ми вирішили в урну вкласти особисті речі, але так як у нас не було, ми поклали туди його прапор.
Після відспівування загиблих захисників у храмі урни ховають у колумбарній стіні на Алеї Слави, що на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Дружина азовця Олексія Яніна Тамара каже, ховає воду з Азовського моря.
Мій чоловік загинув в човні на воді, і тому саме вода з Азовського моря. Тіла досі немає, або є, але немає співпадіння ДНК, я цього вже якби знати не буду. І мені легше думати, що в цій воді є частина мого чоловіка. Це такий якби формальний момент, але він такий собі, знаєте, матеріальний якір, який також все одно потрібен. Коли ти прийдеш, поставиш лампадку, і тобі вже стає легше, бо тобі здається, що душа чоловіка це буде бачити, і ти помолишся тут.
Окрім азовців, у колумбарній стіні ховають урни військових Державної прикордонної служби, 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади та сил спеціальних операцій, говорить хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це місце, каже, створили на прохання родичів загиблих.
Коли ми з вами зустрічалися, ви мені завжди говорили про одне: дайте нам можливість прийти до рідних, помолитися, поставити свічку. Сьогодні ми таке місце маємо.
Для передачі державного прапора України кроком руш!
Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.